п'ятнадцять, чотирнадцять, через десять секунд. Окей, відкриваємо коробочки. Відкриваємо коробочки. Відкрити. Так, відкнув, відкриваю. Що не хоче? Ну, що не хоче відкривати? Відкрити. Добре, нарешті відкрились. Так, перший бойовий досвід. Супер класна штука, яка нам не треба. Ну, хоча ні, плюс сто, плюс сто ще окей, хай буде. Відкриваємо далі. Так, стиль Чорна п'ятниця. Ну, в принципі, окей. Такий стильок ще хай буде, він непоганий. Відкриваємо наступний. Так, що у нас тут? Досвід. Дякую, дякую. Дякую за досвід. Саме для цього ми й купуємо коробочки, щоб отримувати шлак. Ну ви ж розумієте, що це сарказм. Два рази підряд. Два рази підряд досвід. Я думаю, в аркаду теж прокачка екіпажу йде, Муркот. День прему. Навіть не три. Один день прему. Навіть не три дні. Так. Брошура ес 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 ер та бойовий досвід. Не цікаво. Поки що навіть кредитів не випало. Навіть не випало кредитів. два де стиль, юрський період та задачі на ікс п'ять. Ну, задачі на ікс п'ять, в принципі, ще окей, тому що ми будемо качати з вами Мауса в рамках е, акції в бій вісімку. Це нам знадобиться. Відкриваємо наступний. Так, відкриваємо наступний. Що в нас тут? Танковий преміум аккаунт один день. Дев'ята коробочка йде. День према. Ми вже потратили дев'ять коробок, нам випало два чи три дні према і всякий відстій. Відкриваємо десяту коробку. Так, десята коробочка. Ну, член екіпажу хоча б. Ну, це краще, ніж день прему, в будь-якому випадку, з нульовою навичкою бойове братство, але відстій все одно. Відкриваємо далі. Комбінований досвід. Нічого путнього. Люди, якщо ви збираєтесь купити десять коробок або п'ять, просто навіть не... Ну, навіть, типу, не пробуйте. десять або п'ять коробок. Це не новий рік. От на новий рік мені б уже випало десь там півтори чи дві тисячі золота і якийсь там шостий чи сьомий рівень према, це сто відсотків. Зараз мені нічого не випало.
Ой, класно. Я так думаю, що вранці, вранці хоч щось можна було. Знову ес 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 ер. Та в мене ес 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 ер я нічого не буду качати. Давайте мені хоч японські там ці штуки. О, щось ви... Що це таке? А ну. Задача на ікс п'ять досвіду. А так довго було, наче щось цікаве. п'ятнадцять коробочок вже відкрили. Нічого поки що не попало. День прему. Ой, так, так, так. Бойовий досвід. Цей стиль в мене є вже. В мене вже є стиль червона пустеля. Навіщо мені ще один? Так. О, сто тисяч кредиту. Ну, хоч щось. Це прям як один, один хороший бім на, на премтанку з резервами. Хоч щось. сто тисяч це вже хоч щось. А, сто тисяч ми відкрили, знаєте, на кий... на... Подождіть. Коротше, з двадцяти коробок сто тисяч тільки випало. Ну, жахливо. Це жах просто. Ура! Лісовий дух з двадцяти коробок. Коротше, в принципі, це вже окупилось. Тому що мені треба було саме Су сто тридцять П М. Це, я вважаю, це більш імбова ПТшка, ніж якісь там, а, ніж якісь там оця японська нова штука. От за, це те, що я хотів. двадцять коробок. три де стиль зразу йде. Класно. Ні, в мене сушки не було, Володя, том-то то й діло, що сушка окремо продавалася за тисячу сто там гривень чи за тисячу. Я зараз закинув на коробки тисячу, і мені на двадцятій коробці випав лісовий дух. Ух, добре, що не Type п'ятдесят чотири там, чи Type п'ятдесят дев'ять. Так, вона норм фармить, Володя. До речі, завтра, можливо, буду на ній фармити в цьому новому режимі. Вона буде швидше заряджатися, в неї буде лютий Д П М і велика швидкість. І плюс-мінус сімдесят п'ять. Тобто на ній можна буде на вісімсот вгатити якусь вісьмірку. Фух, ну це класно. Це класно. Блін, скрін би зробити. А, ладно, потім зі стріма виріжу. Потім зі стріма виріжу. Що ви? Давайте так, ящиків наявності ще тридцять. Хто підключився тільки на стрім, за двадцять коробочок нам випав лісовий дух. Я вважаю, що в цих коробках це сама жорстка імба. Відкриваємо далі. Можливо, ще одна вісімочка буде. Можливо, ще одна вісімочка буде. Уже цікавіше, так? Вже інтрижка є. Так, два де стиль. Ну, до речі, стилі теж нормально. Мені краще хай стилі будуть. Якщо я всі стилі зберу, це буде непогано. Вони всі унікальні, всі колекційні. Для стрімера початкового це те, що треба. Так, відкриваємо далі.
ікс п'ять досвіду. А ні, день премо. Відкриваємо далі. Коротше, нормально, нормально. Сушка в ангарі. Прям класно. сто тисяч. Та новобранець. Чудово, сто тисяч та новобранець. Так, день прему. День прему та навчальна брошура Китаю. Окей. Так, це що в нас? Італія. В принципі, Італія окей, хай буде. Італія хай буде, я ще буду Ріночеронте качати, можливо. На Італію хай буде. Так, ікс три бойовий досвід плюс сто. Ну, теж не саме погане. Мені, я буду багато техніки прокачувати на стрімах і так далі, хай буде. Дмитро, так, реально купив ці коробки. Реально купив ці коробки. І вони вже відбились, тому що я вибив Су сто тридцять П М. Тому вони відбились, бо сушка, я вважаю, одна з кращих премтанків взагалі в грі по фарму. В неї класна гармата, класне маскування і так далі. Якби я вибив якогось типу китайця стежку чи чифтейна, то я б жалкував. А так, бачиш, в принципі, в принципі, ок. Так, бойовий досвід. Новобранець. Хай буде. Є велика вірогідність, до речі, що більш ніяка вісімка не випаде. Деяким по два випадає. Так, Польща і сто тисяч кредитів. У мене залишилось двадцять коробок. Не знаю, випаде ще якась вісімка чи ні. О, двісті п'ятдесят ка нормально. двісті п'ятдесят ка це... Окей. А це максимум двісті п'ятдесят ка чи там п'ятсот є? Я не знаю, до речі. Якщо це максимум, то хорошо. Головне, що мені там п'ятдесят ка не випадало. сто та двісті п'ятдесят випадає. Так. Щось довго. Так, два ді стиль, дивимось. Аргентинське танго. Ну, до речі, такий собі два ді стиль. А, ні, дивіться. Тут на два стилі, якщо ви подивитесь уважно, там сині, е, е, блакитно-жовті кольори, як, прямо як наш прапор. До речі, нормальний стильок. Піде, буду на ньому на, на якомусь патріотичному танку катати. Так, поїхали далі. Не бачив, щоб двісті п'ятдесят ка випадало. Тобто мені повезло, Муркот, виходить. Мені дуже пощастило, якщо мені двісті п'ятдесят ка випало. сто тисяч. Ну, я дивився сьогодні стріми різних гравців, то в них погірше випадало начебто. Мені доволі часто випадає по сто тисяч, то мені начебто більш-менш нормально. І багато так, на такий досвід, я маю на увазі, що на вільний досвід мені не так-то й багато випадало, це вже добре. Так, дивимось. Бойовий досвід. Брошурки Франції, окей. Відкриваємо наступний.
Так. Оце фігня. Оце фігня. Самий відстій, що може бути. Три дні према. Ну, не саме погане, що може бути, бо в золоті це п'ятсот золота, якщо купувати. Якщо прем комусь купувати. Ну, мені, правда, ці дні према... Хоча хай накопичуються, знаєте. Воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, а буде замість двохсот днів уже там двісті тридцять, наприклад, днів. Хай буде. Всі вітайте мене. Блін. Підкрутили, я вам кажу, п'ятдесят коробок всього купив. Гансало, це теж, якщо ви стрім подивитесь, я казав, я хочу Су сто тридцять, хочу Гансало і на третьому місці японську ПТшку або торта. Ви пам'ятаєте, так, хто з начала стріма? От вам, будь ласка, вибив Су сто тридцять і вибив Гансало. Офігеть. Може підкрутили, я кажу, Wargaming, може я канал молоденький, знаєте, дивляться там, думають, о, так, подивимось за цим стрімером, понаблюдаємо. Ага, він хоче сушку і Гансало. Давайте йому там кодик пропишемо, хай виб'є, подивимось на реакцію. Блін, ну і що тепер? Е, мені здається, що із стрімерів наших е, я самий поки що такий щасливчик. Бо я поки що не вибив ніякого відра і вибив два нормальних танка. Блін, ну оце, оце реально, це краще, ніж Калібан набагато. В хороших руках ця штука нагибає. Буду її катати теж. Ух. І ще одинадцять, до речі, в наявності. Може, третій прем виб'ю? Ну це вже буде взагалі підкрутка. Я думаю, третього прему не буде, але погнали. Погнали. Якщо ви виб'ю третій прем, то... то не знаю. Що зробити, якщо третій прем випаде? Я навіть не знаю, що, що зробити, якщо третій прем випаде. Ну, я вже так, знаєте, особливо без емоцій, тому що я, ну, вже два према випало самих лютих. Тому так уже відкриваємо чисто ради цікавості. Можливо, серебро там, срібло якесь там, гроші якісь випадуть. Пока, непогано. Непогано. Залишилось вісім. <laughs> Бігти купляти лотерейний квиток? <laughs> Муркот, ну я думаю, що вже ні, тому що всю свою удачу я вже сьогодні використав. Я потім з Ютуба зроблю цю нарізочку, що випало з п'ятдесяти коробок.
Прикольно, прикольно. Ну, я, типу, сказати, що я не за- що я задоволений, це нічого не сказати. Тому що реально хотів сушку, хотів Гонсало, все випало, я в шоці. Випало ще там куча срібла, е, куча преміум днів і всяких плюшок. Плюс на ікс п'ять я зараз буду прокачувати техніку. Ну, для канала, коротше, для канала це, це непогано було. Та й для аккаунту, в принципі, в цілому. Так, чотири осталось. Чи може ще п'ять коробочок чисто купити? Поки пере... Та ні, не буду. Ні, ні, все. п'ятдесят, от п'ятдесят є, все. Всі, ну, всі по п'ятдесят відкривали, я теж п'ятдесят відкриваю. Ось і дивимося. Так, стиль дубохоронець. До речі, прикольний стиль. Дубохоронець. Мені здається, піде під якийсь важкий танк, типу Мауса, там восьмого чи дев'ятого чи десятого. Та ні, Муркот, я не, не буду, ти що? Я думаю, що ще китаєць потім випаде. От я зупинюсь, знаєш, головне в цьому азарті знати стоп. Другий стиль. Головне в азарті знати стоп. Пощастило, як то кажуть, там, удачу за бороду спіймав, і все. І не треба більше. Так, одна залишилась. Зараз досвід. Досвід. ікс п'ять. Ні. Бойовий досвід плюс сто. Так, ну що? Підбиваємо підсумки. Люди, під, підбиваємо підсумки. Нам випало. Де? Беремо преми. Зараз беремо преми. ес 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 ер та США. А, зараз. Чекайте, восьмого рівня. Позначити як основний. А, та зараз Гонсало, а, це Британія. Та позначити як основний. Отже. Отже, отже. Мені випало за п'ятдесят коробок. За п'ятдесят коробок мені випав оця імбочка. Супер офігенний преміум танк, який ББшкою пробиває двісті сорок. З офігенною шкодою і класним кумульом. Такий чудовий три де стиль. І мені випав танк Гонсало, в якого середня шкода чотириста сорок, пробиття двісті сорок, плюс-мінус нормальний Д П М з усім розкачаним буде, і з нормальною бронею, як для восьмого рівня. І В Л Д тут нормально. Коротше, два танчика випало мені. Я вважаю, що це непогано.